Національна мережа ювелірних супермаркетів «Укрзолото» об'єднує на своїх торгових майданчиках провідних виробників ювелірних прикрас. Новий магазин компанії в торговому домі ЦУМ за адресою вулиця Жовтнева, 28/13 стане 19-тим в мережі та вже другим у Полтаві. Торгова площа супермаркету складає близько 400 квадратних метрів. Кожен полтавець зможе відшукати у ньому подарунок для себе. Асортимент та ціни задовольнять попит всіх категорій покупців – від найощадливіших до тих, хто залюбки вкладає кошти в золоті прикраси. На більш ніж 150 прилавках нового магазину виблискуватимуть понад 25 тисяч різноманітних ювелірних виробів із золота, срібла та коштовного каміння. Не знаєте, що подарувати своїм близьким до весняних свят? Мерщій поспішайте до ювелірного супермаркету «Укрзолото». Не можете визначитися з прикрасою – не проблема. Справжньою знахідкою для вас стане подарунковий сертифікат на 250, 500, 1000 та 2000 гривень. Такий подарунок потішить навіть найвибагливіших покупців, адже дозволяє обрати прикрасу на свій смак. Урочисте відкриття магазину заплановане на 21 лютого. На відвідувачів чекають приємні сюрпризи, розіграш цінних призів, а перші 50 покупців в подарунок від компанії отримають діамант.